Народ, всім привіт! Ви знаходитесь на нашому YouTube каналі на розпаковці двох великих ящиків шикарних запчастин по топових цінах. Ми знаходимося зараз, як завжди, в нашому гаражі, де стоїть СА-39, морозиться, Джок морозиться, аку ми з них познімав, бо на дворі сьогодні у нас опять мінус 12, опять голольот, ні йти, ні їхати нереально. Дує дуйчик, але він не справляється. Перепади світла дуже сильні. Ривками робить, то тепло, то холодно, ну коротше, не суть. Тут у нас це я готовлю знімати нове відео по РР, по трансмісії. Дуже цікаве буде відео. Я не мав його знімати, але побачив деякі нюансики. І, коротше, отак от все залишив, нічого не ставив, нічого не робив, щоб показати вам у відосі. А от наші ящики. Тут наш тюнінг, який залишився попередній. Да, Карера ще в наявності, отака от красивейша Карера. Отакі от запчастинки є. От і от я не знаю, чого ті диски взагалі не забирають. Ну, коротше, ну то шикарні диски. Якби в мене була Діо на проєкті, про що я сильно задумуюсь, кстати, я б ті диски просто б не продавав. Але діло про ящики. Прям аж, знаєте, відтягую, відтягую, бо сам в захваті просто від такого, не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, мені дуже подобається. Я вчора, як забирав посилку, просто в машині не зміг запхати ці ящики, складав сідушки, щоб запхати ці ящики, еле вони влізли, еле як сюди запхав, ворота примерші, бо там калюжа під ними робиться, і там льот намерший. А от ті от двері, вони тільки, ну, отак от, типу, по довжині входять, але я вже з ними не входжу, я їх просував просто на витягнуту руку. Ще й тяжкі, звісно, по 18 кг ящики, вроді би тут. Да, на пошті сказали по 18 кг. Будемо приступати, дивіться, я так спеціально. Ну, я типу відкривав, але нічого звідти не доставав. Тільки одну запчастинку достав, і то вона замотана, не розпаковував. Тако відкладемо. Це тут всі ящики великі, це я стільки запчастей получав ну, великими об'ємами. То ящики так і лишав, не згортав. Але це буде зараз щось. Звісно, треба було б рукавички вдіти, бо холодно в руки, капець. Коротше, перше, що нас зустрічає, це труба. Можу, в принципі, зразу сказати, що за труба. Це Doppler S3R, аналог Yasuni R, точніше, може, це Yasuni аналог її, тому що Doppler ніби старіша труба. Коротше, це труба переварена з Mini Horizont на Dio. Переварена трошки паршиво, переварював Station, а переварював що паршиво, тому що вона хромова. І до хрому приваритися дуже важко. Коротше, там просто трубки варені. Коротше, вийму її, а потім вам розпакую і покажу. Добре, що вона так замотана хорошечно.
Опа, акуратненько, акуратненько. Буду вам так от, дивіться, зразу. Опа. Малосі нас зустрічає Атена. Там ще Малосі є. Поліні, подушечка Stage 6, впуски, карп. От таке от красота. Раз. Потім тут нас зустрічає красота. Диски вже спалили. Коротше, от там дісочечки. Ну, як дісочки? Колеса в зборі, з резиною, все як має бути. Раз. Ой, редуктор витік із-за того, що на боку лежав. Жалко, ну нічого страшного. Бак для тюнерів. Це бак на 34-ту в багажник. Перенос у багажник. Такий от. Ой, бензик полився. Да, бенз. О, кстати, хороший бенз на запах, вообще класс. О, хороший. А. Вот такий от класний бачок. Теж буде в продажі, він мені точно не треба. Це в нас картер 1. Живий ніби як. Сказали. Ну, коротше, по-любому живий картер ГБЛК. Тут варіатор Малосі. Комплект на Діо. Раз. Де це від нього? О, паук. Малосі 8068. Коротше, Діо. Бачите, комплект. Геть пружина, торка є. Далі їдемо. Це у нас сток запчастини, кусок другого картера, ответна щока. Тут ще кучу ремнів дали, ну цьому, то я так розумію, хана. No name якийсь, нема назви. Нема, коротше, назви. Сюди його. Це в нас О, Атена Бандо. Я так розумію, що це ZX ремінь, бо широкий, по ньому видно. Сюди. Це у нас що таке? Оригінальний ремінь на ZX. Широкий 18 ремінь. А, з носа тече від холоду, капець. І ще й штатив тримати, руки замерзли. Давайте трошки погрію руки. Трошечки так. А, може, це 0,5 зробити? О, хай буде 0,5. Може, треба було зразу зробити. Монтажер мене захейтить за це. Ну, нічого страшного. Що ми тут бачимо далі? Оріх чи не оріх? Ва! Оріх Кейхін на Діо, звісно, без резиночки, але резиночка в мене є. Кейхін на Діо, оригінал. Дивіться, не розшатаний, не розбитий. По різьбам. Треба буде подивитися по різьбам. А ну зараз. О, різьби є, я їх бачу. Вам не видно, а мені видно. Я не знаю, як вам показати. Ну, коротше, живий повністю карп ZX-овський.
Є різьба. І тут є різьба. Це так, це у нас що? Стоковий колокол, стоковий. Да, бо ніяких надписів немає, я думаю, що це стоковий. Давайте я включу ще одне світло. О. О, так я думаю, буде точно лучше. О, вообще імба. Так, це у нас теж сюди, це генератор далі. Так, 118 шківи. Тоже хороша штучка. Дуже багато хто їх зараз шукає. Так, це стоковий впуск ГБЛК на 3 болта. Це у нас тюнінг впуск. Він універсальний. Дивіться, можна на 3, а можна на 4. Типу і під ГБЛ, і під ГБЛК зробити. Вообще прикольно. Тільки патрубка, я так розумію, до нього немає. Ну тут є якийсь колхозний патрубок, але не знаю, не знаю, не знаю. Над цим треба подумати. Відкладемо його сюди. Подушечка, це в подарочок дали. Подушечка Stage 6 на відкритий руль. Хороша штучка, гарний стан, кстати, не покоцана. Хорошенька, хорошенька. Туди її кинемо. Це у нас кріплення до труби. Естественно, стоковий вентилятор. Стоковий впуск, лепестковий точніше. Хомутик. О, я думав, що його немає. Хомутик на трубу, на муфлер. Клас, клас, клас! Боже, ви не представляєте, який я довольний від цих запчастин. Просто капець, який довольний. О, супорт. А за супорт я не знав. Якісь колодки модні. Як це вам показати ту надпись? Там якась надпись моднява. О. Ну, я думаю, це стоковий супорт, просто на модних колодках. Так, це тросик спідометра новесенький. То таке. ДЛХ. На скільки? На 2000. На 2000 пружинка ДЛХ. Пойдет, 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 пойдет. Ще одна ДЛХ. На скільки? На 2500. Вау. Не знав, що в ДЛХ геть на 2500 є. Такс. Нульовичок по лінії 90 градусів. Самий чіткий, який є. Ну, я не знаю, чи я буду зразу продавати. Я хочу попробувати на РР попробувати. Ну, попробувати, коротше, з нульовичком РР. Що він скаже? Може, йому воздуха маловато, і він ще почне ярче їхати. Коротше, це поки не продається. Поки що ні. Так, дайтонку ви вже всі побачили. Красна дайтона під квадратну фішку. Це в нас. О, дивіться, це, коротше, стокова оригінальна головка, розточена під 70 кубів. Це дуже класно, кстати, що вона розточена і дуже акуратно розточена. Не знаю, хто точив, напевно, Сейшн теж, бо все тут від Сейшена. Це китайська головка під 70 кубів. Мототеч. Теч, именно теч. Пойдет. Коленвал. Атена. Коленвал Атена. Стану тут трошки, бо я вже замерз.
Такс. Такс. Як матрюшка якась. Такс. Опа. О, 32. Есть. Коленвал люксовий. Попробуємо шиєчку. Вау. Тут вообще без люфтів. Він прям нульцевий. Во, є на шиї Атена. Атена, Атена, антена. Клас, це мені дуже подобається. Звісно, тут в комплекті має бути сепаратор. Ну, нема то нема, то що вже таке. Пойдет він і без сепаратора пойдет. Так, колінвальчик побачили. Самий жирок ще у нас є. Це ЦПГшечка. Малосі, спорт, на Діо 34-35. Опа. Ну, да, БУ, БУ, БУ. Вона їздила, питань немає. Дивимося на поршень. Задірів немає. Все гарненько, стопора є. А тут нема, одного стопора немає. Ну, це вже не біда, в принципі, стопора можна поставити любі. І прокладок немає. А це вже, звісно, жаль. Ні, одна є, ця є, а от цієї основної немає. Ну, це вже таке. А, чугуняка, холодно в руки. Так, дивимося. Дивимося і бачимо, що вона ідеальна. Ну, я дивлюсь поза камеру, а ви дивитесь в камері. Ну, типа, ну, від слова ідеальна, то есть, що вона в гарному стані. Це що ржавчина із-за того, що вона лежала, це взагалі не проблема. Як це вам світло показати? Коротше, її просто треба поставити на маслицю, на маселкові трохи проїхати, і буде бомбочка. Так, зараз трошки паузу, бо телефон дзвонить, і чуть погріюся. Так, все, я порішав свої діла, поставив телефон, щоб розпакувати, ще трубу показати. Ну, так як на Діо взагалі рідко продаються труби, то навіть ця буде шикарна. Особливо, якщо в основному, що роблять? Переварюють ТТХу або купляють технігаз. Бо це єдина труба, яку можна на бумі купити для Діо. Для Суні R під Діо, на жаль, немає. Це теж все перевари. А це труба Доплер, це у нас Франція. Гарна труба і, по суті, дує по графікам, як Ясуні R. Так і замотали, звісно, плотненько, щоб не покоцати. Це дуже добре. Холодно так на дворі, капець.
От така от красивейша труба. Конечно, надпись вже здерли. Бо тут була надпись, я цю трубу знаю. І шильдика немає. І що в нас тут? Doppler S3R. Коротше, це Yasuni R. По факту. Реально, по факту, по графікам, по всьому вона дує як Yasuni R. Хомутик сюди є, все є, здертий тільки один шильдик і наклейки. Ну тут було Doppler написано колись. І воно було. Я прям бачив, я знаю цю трубу. Я цю трубу колись підбирав. Підбирав знайомому своєму. Але він тоді вирішив продати все і, коротше, і продав. Трубу, кстати, о, дивіться, кстати, її чуть краще переробили, пошліфували по ходу. Даже не так страшно виглядає, як ніж було, коли я перший раз її бачив. Коротше, отак от воно виглядає. Акуратно, в принципі. Я вже я скажу, що це акуратно. Реально, тоді воно мені страшніше виглядало. Коротше, отакий от доплер. Кріплення. Кріплення, бачите, теж перероблено під Діо, щоб воно ставало. Отак от у нас є кріплення, є хомутик. Все в нас є. Отакий от красивейший доплер. На Діо, чуваки, труба на Діо. Ерка, по суті. Хто робить конфіг на максималочку, от вам, пожалуйста, Ерка буде. Бо всі от зазвичай, я ж, ну, то, що я сказав, роблять ТТХу переварюють. Або ставлять технігаз. Ну, технігаз, як ми всі знаємо, воно, ну, слабенька труба. На самий перший, типа, самий простіший конфіг, да. От дивіться, тут одне коліно оригінал просто перевернуто трохи, а оці вже дві частинки це вже варені. Ну і флянець теж оригінальний лишився. Типу, отакий от він. Все чотенько, гарненька труба. Вообще. Клас, я вам скажу, це клас. І отак я вже трошки розклав тюнінг. Що в нас є по тюнінгу? Впуск універсальний, типа під любі карби через патрубок. Патрубок можна поміняти, це не проблема в будь-якому автовеломагазині. Зайшов, підібрав патрубок, поставив два хомута та все. Подушечка Stage 6, комплект варіатора мультивара, Дайтона червона, Малосі Спорт і Athena Racing Колінвал. Да, кстати, 32,5 мм це під ГБЛ мотор. А я щось забувся, що це, думав, що це під ГБЛК. ГБЛК це 34 мм. Ну, чуть-чуть помилився, але просто, наскільки я поняв, та й не то, що поняв, а по факту тюнінг колінвалів на ГБЛК мотор немає. Можливо, через то і розібрали цей мопед, бо картера все-таки ГБЛК. Два болта. І тут один болт, да. Картера ГБЛК. Це зовсім різні колінвали. Отака от історія. Да, і до малоськи, звісно, є розточена головочка. Отак от буде по кайфу краще. Типу, от, такого, типу, в зборі. Цю прокладочку можна купити самі обичні китайські прокладки під 72 куба, поставив собі та й поїхав. Стопор теж не проблема взагалі.
І все. Ну, коротше, дивіться, получається, що в нас? Колінвал поставив, поршневу поставив, варіатор поставив, комутатор поставив, впуск, та, в принципі, на стоковому ZX карбу теж можна гарно настроїти мопед. Все-таки, скільки там? Ну, він ж, типа, 17,5 чи 18 мм теж той карб іде. Типа, на ньому теж можна спокійно настроїтись. І, естественно, труба. Коротше, по суті, можна зібрати повністю мотор на конфігу. А, ще ж тюнінга ремішок, Атена. Так, це у нас що? Це у нас Оріга і цей Атена. Отак от. Куди нам покласти його? Тако сюди. І ще ж 118 шківи. Нас же ж імба вообще має бути. Отак от. Все, а ну сцепу ще там поставити якусь. І все. Вот, пожалуйста, зібрав мотор на конфігу. Чо ні? А? А чо ні? Чесно, я б і сам би захотів би даже зібрати. Зібрати оце все, от і дісочечки, зробити просто імбову 35-очку. Кстати, да, не з X, а 35-ку по приколу. Не, ну ладно, з X, мені фара з X більше нравится. І буде вообще кайф. А кстати, якщо збирати на ГБЛ моторі і збирати під ZX оті оранжеві диски, ну це я розказую, як би я зробив. Оті оранжеві диски в мене є в тайничку мому. Вон, жовта оригінальна фара з X, якраз золотіста буде під диски. І тоніровані стопи під ZX. І прибор. А, ну в мене, звісно, є така моя приборочка. Отака о, Zero. Но я би зробив, типа, під оригінал, вже, типа, якщо все жовте, диски жовті, фара жовта. Оця от люксова приборочка жовта, ZX. Стоп тонірований, оригінальний ZX. І це було би щось. Ну, комут, звісно, да. Комут під ГБЛК, або квадратна фішка. Але це не проблема. Комути в нас появляються часто, комут ще якраз там під двойну фішку взяти, та й все. Просто буде не то, що ракета, це буде ракетіще. Я думаю, ну може в Україні у нас є якийсь ZX класно зібраний. Але я б складав би ZX так, щоб він був сліпером. Тобто сліпер, що це означає? Типа, що він виглядає ніби сток. Так що я б, да, я по-любому би збирав би на оригінальному карбу, щоб був фільтр-бокс. І туди б спонжа вирізав би. Ну, це моя думка, чисто моя думка. Жалко, що один цей скат вже забрали, ще й на таких ох скатах. І це було би вообще. Реально, вообще ракета була б. Да, ще бокова лапка є на Діо. Отака от у нас була розпаковочка. Шикарнюща розпаковочка. Мені вообще, я зараз в такому захваті, що просто капець. Якщо б я Діо збирав би, я б зараз це просто все собі поставив би. Так як я кажу, на тих от шикарних дисках. На цьому всьому сцепу підібрати. 107 сцепа, вона ж універсально від всіх мопедів підходить. 107 сцепу, колокола. Ну, колоколи на Діо знайти тюнінг. Ну, типу, малосявий якийсь поставив, та й собі, та й все. Його хватить заоблачно даже. І що нам ще не вистачає? Впуск. Ну, лепесточки вирізати, карбончик, якщо то. Кстати, які тут лепестки?
Ну, тут пластикові якісь такі. І то це воно не пластик називається, я вже забув, як воно називається. Ну, кстати, лепестки міняли, походу. Гарно прилягають і не похоже на сток. А в мене ж є лепестковий стоковий, можемо зрівняти. Лем, лем. Да, стокові йдуть железні. А там даже впуск з якимось поліамід, мені кажеться, чи що, чи як воно правильно. Ну, це не карбон. Ну, воно, кстати, в клеточку, типу, таке теж карбон. Но це не карбон. Ну, коротше, даже впуск тут теж, типа, робили краще. То можна віднести його теж до тюнінга, тільки я б, звісно, ограничителі трошки більше загнув би. По максимуму, скільки можна було, щоб проходило в картер. Ну, це в нас ГБЛК. А ми говоримо про те, щоб зібрати ГБЛ, тому що колінвал під ГБЛ. Ну, в принципі, цей колінвал можна поставити і на ГБЛК. Взагалі без проблем. Трошки буде не так, звісно, але можна. Так що така от у нас розпаковочка. Не забувайте, народ, що до публікації все дешевше. Виставляємо все по окремості. Ні, спочатку ми завжди в ТікТок заливаємо повністю, що у нас є в наявності, а потім все по отдельності. Завжди ми затягуємо з викладанням, ну, публікації, тої запчастин, щоб ви купляли дешевше до публікації. Бачите, оцей комутатор ще не виставлений, колодочки не виставлені, тому що до публікації, щоб воно йшло. Не забувайте, що у нас є шикарні ЦПГшки на 27 і на 34. Це зараз це самі імбові просто ЦПГшки. Я зараз на всі мопеди їх ставлю. Клас, вони з завода запиляні, в них вікна підняті, мопед класно починає їхати. І є ще колінвальчик МСУ на LEDS. Да, на LEDS, коротше, і там же на ньому навіть надіті підшипники СКФ, оригінальні. Бельгія вроді чи що. Ну, коротше, оригінальні СКФ. Отак от. Це 16 ще в наявності. По лінії фільтр поки що не продається. Скат он є, продається, диски продаються. Коротше, все, що ви бачите тут, воно все продається. Крім РР і все, що касається РР. Джок теж продається. Розборка в нас. Ви забули зараз, бо. Ой. Уверх нам не треба, нам треба вниз. По розборці є дуже багато запчастин. Дивіться, воздуховоди, фільтра, стопи, фари. Ну, фари одна тільки лишилась, в принципі. Проводки. Коротше, всяка мелочь, вообще всяка всячина є. Дивіться, тут. Це в нас 34-та. І вилка є, і ще куча всього є. І 27 є. Тут багато пластику, кстати, по ній теж ще є. Проводка. А проводка є, да, проводка є. Вот проводка. А, це тільки наверх проводка. А вроді основна проводка продана. Да, проводки немає. Проводки немає, але є багато пластика. Є і сідушка жива, класна. Пластик внутрішній є, торпеда вся є. Зовнішній пластик є. Це в нас 35-та. Є передні гальма, але вони під перебор. Підгазетник живий є. Під круглий замок. Це, коротше, о, кстати, це був ZX GBL. І ота доплер труба колись робилась під цей ZX.
Це, коротше, да, коротше, це з XGBL. Ну, з нього проводка продана, на жаль, уже. Щиточки є, ще щось є, там ще куча всього є. Коротше, народ, реально багато всього є. На 27-му, кстати, теж і клюв є, і бочини, і голова, голова все лежить, і фара є. На 27-му взагалі ще багато чого є. Так що по розборці пишіть, по тюнінгу пишіть. Мопедик кому треба, СА-39, дуже класно зробили, ми старались, капець бабла в неї влупили. 550 доларів, дивіться. На новій вилочці, на нових гальмах, на новій резині, на нових титанах, покрашений, на новій сідушці, а вони стоять на них космос. Це я вже знаю. Дуже я довго сідушку шукав. По нюансам це тільки тут самий нижній поддон, він на хомутиках, бо він полопаний був, на хомутиках стягнутий. І все. Трошки цокотить клапана, мені кажеться. Ну, вони, коротше, на холодно цокотять, потім перестають. Даже масло в редукторі нове, в моторі нове і тосол новий. Все, коротше, нове. Реально, дуже класний мопед. І максималка 70. І м'ягенький, і комфортний, і вдвох їхати удобно. Коротше, класний мопед. РР хотів, поки була вся плюсова температура, готувати трошки. Але вже не буду, бо дуже тут холодно. Реально, дуже холодно. Не можу ні РР робити, нічого не можу робити. А по РР ще дуже багато що треба зробити. Треба поміняти траверсу, бо в мене є нова. Поставити нову. З трансмісією погратися. Ще в мене є одна штучка на РР. Ну, це ви побачите потім в наступних відосах по РР. Ну, наступний відос буде, не знаю коли, буде по трансмісії, коли чуть-чуть потепліє. Бо на холоді з металом працювати дуже холодно. Ще в нас. Коротше, цей відос ми закинемо, постараємося в течение 2-3 днів, а може і за день, може завтра навіть виставимо. Сьогодні субота у нас. Сьогодні субота, а число 31 січня. 31 січня, вчора я отримав цю посилочку. Зараз доснімаю, попрощаюсь з вами. І, можливо, ввечері буде монтуватись відео. Або завтра днем, щоб до вечора вже вам його викласти. І після цього, як додивитесь відос, зразу пишіть, вихвачуйте оці от красивіші, класні запчастинки. Ціни будуть смак, реально смак. І ті, хто знають, що на Діо важко щось знайти зараз, типа серйозно, типа як ЦПГ, колінвал, трубу, спішіть, я вам кажу, розберуть в секунді. Шківи 118 теж заберуть. Хоча я думаю, може одні оставити собі, не знаю. Коротше, всім дякую за перегляд. Отакий от вам огляд, розпаковка класного тюнінгу, достойного тюнінгу по шикарних цінах. Я вам обіцяю, будуть ціни просто імба. Лайк, підписка, турнічок. Пишіть, взнавайте по цінах, купляйте. І всього вам самого кращого. Всім пока.